Голові Державного агентства автомобільних доріг.
Та всі звернення то знають.
Дадуть.
Не знаю.
Ні, це нове звернення. Ми зараз зачитаємо звернення, проголосуємо за нього. Я не знаю, чи ми зараз будемо тут збирати, ми, напевно, <coughs> попідписуємося на цих листках. Просто фамілія і підпис поставимо.
Ми вже
Нічого, нічого.
Хлопці,
будемо робити.
Це не політика.
Я вас прошу.
Яка політика?
Ви знаєте, що я говорю. Я вам сказав реально, Що ми зараз можемо робити.
політика?
Ми це робимо.
Тут про вас ми нічого не писали.
Суть не за то. Послухайте, я вас дуже прошу.
Ми вас не виганяємо ще зараз.
Три-чотири чоловіка, три-чотири, ходіть в казначейство. Ви просто почуєте.
Так нащо нам той казначейство, як ми не маємо за що жити? Нащо нам той казначейство?
Значить, ми напишемо ще.
Що я маю робити? Я не маю що дитині дати.
Так, слухайте, секундочку, я зараз зачитаю. А ми зараз зайдемо сюди, зайдемо на сесію до депутатів, залишимо їм звернення і відправимо по всіх інстанціях. А тоді підемо в казначейство. Може, дійсно поможемо. Ми можемо піти в казначейство, нам голова не відвалиться. Звернення. Звернення працівників. Тихо, хлопці, мені вже важко говорити, я вас дуже прошу. Звернення працівників трудових колективів дорожніх господарств Тернопільщини 17 червня 2014 року. Шановні добродії, тобто добродії — це ті, до кого ми звертаємося. Вкотре представники трудових колективів з дорожніх господарств Тернопільщини збираються на Майдані висловити своє глибоке обурення з приводу ігнорування представників влади наших неодноразових звернень. 31 березня цього року відбулося масове віче, на якому були висловлені претензії до керівництва області та держави, дорожнього відомства з приводу великої заборгованості по виплаті заробітної плати працівникам дорожньої галузі. Держава заборгувала понад 4,6 мільйони гривень. Є велика заборгованість з оплати виконаних робіт, понад 24 мільйони гривень. Дорожні колективи працюють 2-3 дні на тиждень. Передбачається реорганізація в дорожній системі, передача місцевих доріг на баланс місцевих органів виконавчої влади. Люди доведені до відчаю, понад 4 місяці не одержується заробітна плата. Немає за що утримувати сім'ї і годувати дітей. Виключають світло, воду, газ. І це в той час, коли люди місяцями не отримують заробітної плати. Представники влади розводять руками, <coughs> показують свою безпорадність та свою бездіяльність, підштовхують людей до несанкціонованих акцій протесту. Ми до вас неодноразово зверталися, однак отримали лише відписки, а заробітну плату нам так і не повернули. Поряд з тим ведеться незрозуміла політика щодо реорганізації в дорожній галузі, яка потребує значних коштів, що призведе до розпорошення трудових, технічних, фінансових ресурсів, скорочення чисельності працівників і не дасть вагомого результату в покращенні експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Дорожнє керівництво отримує дорогі машини, а придбати нову Конкурентноздатну техніку немає за що. Дорожники області повністю сплачують податки, а їх за затримки штрафують. Коли їм не заплачено за виконані роботи, не виплачена заробітна плата. Ми вимагаємо оплатити за всі виконані дорожні роботи, повернути заборгованість з виплати заробітної плати, відмінити заплановану реорганізацію в дорожній галузі, економічно неоправдану та шкідливу для населення України та утримання шляхів, надати пріоритетність у фінансуванні державним дорожнім організаціям підприємства, які повністю сплачують податки і підтримують державу, сприяти оновленню матеріально-технічної бази дорожніх господарств. В час економічної та політичної кризи, в час практично передвоєнного стану в державі дорожники області готові виконати всі державні замовлення. Ми розуміємо, що держава опинилася в надзвичайно важкому стані, гинуть наші люди в східних областях України. Нас запевняють, що відсутні кошти для оплати виконаних робіт, що держава опинилася в надзвичайно важкому стані. Та чому приватні структури виплачують заробітну плату в конвертах, приховують податки, а владні їх <clears throat> структури їх прикривають? Просимо вжити невідкладних заходів по оплаті виконаних дорожніх робіт, ліквідації заборгованості з виплати заробітної плати. У випадку невжиття дієвих заходів на наші вимоги ми змушені будемо вдатися до активних заходів протистояння та входження в трудовий спір. Це таке звернення. Я прошу проголосувати. Ви підтримуєте таке звернення?
Повністю.
Я думаю, ми один екземпляр пустимо зараз. Отут на задній сторінці напишете просто фамілію, підпис. І більше нічого. Номер по порядку ставите, підпишемо, а без підпису ми потім їх відправимо. Давайте, займайтеся.